Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку вам, пташечки, доброго ранку вам, квіточки, доброго ранку мені і тобі.
Діти, погляньте, які красиві квіти виросли у квітнику нашого дитячого садочка. Ці квіточки називаються чорнобривці. Вони полюбляють рости кущиком. Пелюстки у квітки дуже тендітні і мають різні відтінки від жовтих до яскраво помаранчевих. Діти, скажіть, на що подібні ці квіти? Так, вони нагадують жовте сонечко, яскраві ліхтарики та вогники. Погляньте на чорнобривці, якого кольору у них листочки. Розумнички, листочки зеленого кольору. Вони продовгуваті та дуже маленькі та тонкі. Цвітуть квіти чорнобривців від літа до пізньої осені. В капелюшки пишні вбрались і морозу не злякались. Невеличкі ці сміливці, золотаві чорнобривці. Ці квіти дуже люблять в Україні. Чорнобривці – наш рослинний символ країни. Їх можна побачити в квітнику, біля кожного будинку в місті чи в селі. Малята, пропоную разом з Ларисою Миколаївною намалювати ці чудові квіти. До зустрічі!